Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні неділя, 22 вересня. Мені здається, вже десь друга дня. Вот. Ми з Ілюшкою тільки приїхали на сніданок. Ми сьогодні виспалися, вилежались, боже, потім сходила в душ, помила волосся, зібралися. <laughs> Вот, і приїхали на сніданок. Знову будемо їсти котлету по-київськи з пюрешкою. Спочатку думали піти в львівські круасани, поїсти якихось круасанів з начинкою, але потім так подумали, що пюрешка з котлетою буде <laughs> набагато краще і смачніше. Вот. Ми прийшли знову в цей український заклад з українською кухнею. Вот. Чекаємо на наші страви. Найкращий сніданок, який тільки можна придумати. Неділя, вихідний, друга година дня, ми снідаємо. Боже, який кайф.
Нефери.
Що ти мені показуєш?
Нефери. Нефери.
І що?
О, дивись.
Ну хай ходять.
Анимешники? Анимешники.
Анімешники, да, вони. Блін, що буду людей знімати? Ладно.
Ну да, а что тут такого?
Хорошо. Може, я просто знімаю інтер'єр. <laughs> Продовжуємо відео.
Ну, прикольно, это типа косплей с этого, с бензопилы у девушки.
Ага. Добре, хорошо. Продовжуємо огляд. Тут також котлета по-київськи, і тут млинець з куркою та грибами. Можна, будь ласка, це не робити?
Ой.
Ну я ж відео знімаю.
<laughs> Я завтыкал, простите, подписчики.
Ось такий млинець. Думаю, буде смачно, ми тут ще таки не пробували. І лимонадики. Приємного апетиту, якщо ви також їсте разом з нами.
Ребята. Йоу, ми купили кіндери.
У нас сьогодні розпаковка кіндерів.
Це вже четвертий. Ну, четверті.
Це Ілюша мені, коротше, купував до цього кіндер. Там не попався Гаррі Поттер, це Гаррі Поттер. Там попався якась дебільна ігрушка, типу якийсь кулончик. В другому попалась іграшка, але це просто був крінж. Одна частина це Гаррі Поттер, а друга частина це Снейп.
З Богом.
І разом їх не зліпиш.
Ну, як я і казав. Дамблдор.
Да? Попало щось?
Угу.
Тепер головне, щоб він підійшов, тому що ми так обрадувались, але одна частина зад фігурки був Снейп, а перед був Гаррі Поттер, і це був крінж.
Ні, підійшов. Все добре.
Я хотіла пожалуватися на кіндер, але...
Как его?
Та не вставляй, пофіг, потім вставлю. Я хотіла пожалуватися кіндеру на почту, але навіть не змогла знайти їхню почту для скарг.
Угу.
Дамблдор. Хорошо, хай буде Дамблдор. Який дедушка. Покажи в камеру. Який дідуля. О, хто це?
Вот эта тёлка.
Не кажи таких слов.
<laughs>
На, зліпи. Це що, професор?
Угу.
Мадам Трюк.
Угу.
Блін. Вона немножко мені не нравится. Я б хотіла когось з Гаррі Поттера, типа, или Золотого Тріо, или там, не знаю. Ну, це фігурки, це вже хорошо, що це не якась дурня. Отакі тут є люди. Почему тут вообще мадам Трюк? Потому що це квідіч?
Угу.
Я не знаю, як буде українською, як її звати, але в російській озвучці звати мадам Трюк.
Угу.
Ну, коротше, це Ілля просто нашарився, надивився тіктоків. <laughs> Як определити, чи буде там игрушка чи ні. Зважив його на вагах і реально, реально клас. Дві іграшки.
Вот это тяжелое прям по сравнению с Дамблдором. Давай сейчас перевес.
Да, реально.
А где моя штучка? Я сейчас съем прям на камеру. Щоб ви дивилися, як люди живуть. Класно.
Всього
Давай, мусор.
Всього 68 гривень. А на заправці?
Де моя палка? Ти мою палку діла. А, класно.
А на заправці 190, скільки? 8?
95 покупав.
95, це ужас. Заправки.
За це ми платимо 60.
Ось ця камера.
За це ми платимо 70 гривень, якщо що, друзі.
Ну, прикольно. Хоч вона мені не подобається, але класно, що це іграшка, а не якийсь кулончик. Ми поставили телефон на машину взагалі. От. Коротше, оце було 32 грами і 34 грама. І, значить, тут точно буде іграшка, бо іграшка важка. Лайфхак вам такий. Якщо ви теж раптом хочете собі іграшку. Вот. Клас. Все, всім пока. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, 23 вересня, вже 12 година дня. Я йду додому з манікюрчика. Зробила собі ось такий манікюр, червоний, дуже гарний. Ой, сьогодні так сонечко світить, чудовий сонячний день. Взяла собі кавусю і прогулююсь, поки йду додому. Вот. Мені було на манікюр на 9 ранку. Мені довелось прокинутись о 7:40, і я так давно не вставала о 7:40. Я дуже люблю поспати, і раніше 10-ї, ну, навряд чи я прокинусь, якщо тільки мені кудись не треба. Так, ми з Настюшкою прийшли на пошту, чекали місяць на ці юбки, і прийшло знову не те, що треба. Це юбка з шортами, і тут такий матеріал, звісно, шелестящий. Ми коли замовляли в минулий раз, було краща якість. І Настюша така сама, покажу. Скажи всім привіт. Всім пока.
Минулого разу була краща якість.
Юбка прийшла Не така якісна по матеріалу, як в прошлый раз. Дивись, вона вообще прозрачна.
Ну що ж прозрачне? Ти ж, ну, как бы в юбці, а не в шортах.
В чому смысле?
Ну, мені по сайзу нормально. Вот. Ты будешь мерить? Да. Ну, да меряй. А, нет, я сейчас сниму, а потом ты померяешь. У мене М-ка, і М-ка мені нормально підійшла по замірах. От, ми брали. Так, ми прийшли в заклад. Настюшка після школи, бідолага, голодна.
Голодаю, я голодаю. У меня уже джинсы спадають, представляєте?
Да ти чо? Коротше, привели Настюшу і самі прийшли перекусити трошки, я працюю. Вот, такі у нас понеділкові справи. Юбки, до речі, ми забрали, хоч вони, коротше, ну, подкладка не сильно класна.
Якість хуже, чем була, я в первый раз заказывала, наверное, поставщик изменился чи що.
Да. Ми вже замовляли з цього магазину Настюшу юбочку, і вона була гарної якості, коротше, класна була.
Даже матеріал самої юбки даже отличается. У мене в предыдущей він более плотний, такий прям хороший. А тут він якийсь тянущийся, стрейчевий.
Ну, коротше, юбочки забрали.
Выхода не было.
Нічого, поносимо. Тому що я скинула по перезамовленню, передоплату майже як ціна цієї юбки. Тому, в принципі, відмовитись, напевно, що я не могла. Але по розмірам на все підійшло. Типу, претензій по розмірам немає.
Да.
Я дуже переживала, що реально не сяде на мене юбка, що буде велика. Вот. Принесли нам наше замовлення. У нас трошки карбонара, у нас піца. Ми з Настюшею помінялися лимонадами, тому що я замовила кавун лайм, він мені не сильно сподобався. А у Настюшки з суницею тут навіть плаває така от полуничка, суничка. Приємного апетиту, якщо ви також їсте.
Не їжте.
В смысле не їсте?
Що? Всім приятного аппетита, хто не їсть.
Як це хто не їсть? Може, хто їсть?
Ой, бджола, бджола прилетела.
А може ти. Ой, жарко.
Вона теж хоче карбонару.
Може. Это блюдо, это подача блюда. Можно ее схавать.
Ой, вона хоче твою піцу.
Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас нарешті п'ятниця. Я не знаю, яке сьогодні число. Можливо, 27.
27.
Я була на рісничках. Зробила такі класні ріснички. Якщо ви дивитесь на мене зараз, задаєтесь питанням: "Karina, а що це в тебе над губою?" А я вам скажу, що це мій любимий, найкращий суперкотик Мерседесік взяв мене і поцарапав своїм ногтем. Він мені ось так піддів кожу, що в мене тут тепер таке червоне, по бокам червоне, боже, я так плакала, мені було так боляче, кров йшла. На жаль, позвонила мені мама і збила мені, що там казала. В общем,
Я в тренді. Смотрите, що я в школі зробила. Це кнопка крінж.
Лавка крінж.
Коротше, це було в середу. І це вже сьогодні третій день. І я дуже переживаю, щоб не залишився шрам. Тому що реально поріз глибокий, мені було дуже боляче. І треба, напевно, купити мазь від шрамів, і я сподіваюся, що це щось допоможе.
Ні, так я в чаті з ними общалась.
Ну, приїхала звідси.
Да? Ну, значить, вот так і указують.
Так, а ми прийшли подивитися Насті, що тут прийшло. Якщо щось хороше, то це буде і перша манікюрна інтеграція. От, Настюші запропонували безкоштовно прислати гель-лак на огляд.
Гель. Який гель-лак?
Гель, да? На огляд. Щоб вона в своєму Instagram показала фотографії, як він на нігтиках. От. Нам дуже цікаво.
Реклама.
Бо це перша реклама, перша співпраця по бартеру.
Смотрите, давайте.
Ух ти.
Открываем. Реально гель.
Так.
Вот такой.
Настюші запропонували вибрати колір, вона вибрала ось такий. Така фірма.
Пока что это не реклама.
Поки що це не реклама. <laughs> Добре, забираємо тоді.
Да.
Ми прийшли в заклад. Нам принесли ось таку смачну піцу. Ми тут ще не були, піцу не пробували. Ну, виглядає смачно. Дуже гарний тут інтер'єр. Ось такий десертик смачний замовили. Тут вообще вкусняшка. Фісташкове тірамісу.